Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене смачні деруни з капусти. Цей продукт відомий своєю користю в силу його насиченості вітамінами. Насолоджуватись цією стравою можна коли завгодно, адже капуста – доступний овоч. Ця страва дуже схожа на овочеві оладки, бо готується аналогічно. На великій терці натираю 500 грам капусти. В мене це половина головки. Можна просто капусту нашинкувати. Також натираю одну середню морквину, одну середню цибулину. Цибулю можна просто нарізати невеликими шматочками. 150 грам вівсянки перебиваю блендером. Замість вівсянки можна використати будь-яке борошно або можна замінити манкою. Перебиту вівсянку додаю до натертих овочів. Також сюди ж додаю 3 яйця і 3 столові ложки сметани. В мене домашня. Перемішую, солю і перчу за смаком. Залишаю підготовлену масу на 20 хвилин, щоб капуста пустила сік і перебита вівсянка набухла. Розігріваю сковорідку, додаю олію і смажу капустяні деруни. Суміш набираю ложкою, тісто не розтікається, а відразу схоплюється на розпеченій олії. Обсмажую деруни з обох сторін до рум'яної скоринки. Щоб деруни вийшли хрусткими, змастіть сковорідку більшою кількістю олії. За бажанням до тіста можна додати інші інгредієнти, такі як часник, зелень чи гриби.
Готові деруни з капусти подаю гарячими з сметаною. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!